Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо надходження чудовий седан, це Volkswagen Jetta 2016 року автомобіль. Обладнаний він двигуном 1,4 бензин. По лакофарбовому покриттю автомобіль в хорошому стані. Зауважень немає. Хороша літня гума. Салон у нас із тканини, кріплення Isofix, третій підголівник, електросклопідіймачі. Тут у нас електрорегулювання дзеркал та підігрів, механічне регулювання сидінь, регулювання світла, є мультимедійне кермо, де є круїз-контроль, все працює відмінно. Автомат, є кондиціонер, мультимедіа штатна, також все працює відмінно. Зауважень по салону немає. Пробіг автівки 115 тисяч миль. Придбати автівку ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект 21. Це паркінг Dreamberry. Тож, друзі, чекаємо на вас, зробимо тест-драйв та будь-який огляд. Всім гарного дня!